Всім привіт! Сьогодні я приготую курячі гомілки в медово-соєвому соусі. Робить м'ясо смачним і соковитим. Для приготування мені потрібно один кілограм гомілок, сім столових ложок соєвого соуса, одна чайна ложка гірчиці, сіль одна чайна ложка, перець, приправи за смаком, часник шість зубків пропустити через прес, дві столові ложки олії, дві столові ложки кетчупа, дві столові ложки меду. Курячі гомілки промиваємо водою, промакуємо паперовим рушником. Приготування маринаду. Поєдную мед, гірчицю, соєвий соус, кетчуп, олію, сіль. Додаю чесник і все гарно перемішую. Солити багато не потрібно, бо маринад має соєвий соус. Все перемішала. Отриманий соус вилити на курячі гомілки і перемішати. Перемішала, накрити харчовою плівкою і поставити в холодильник маринуватися на дві-три години. Періодично перемішувати, щоб краще маринувалося. Гомілки виклала у форму, відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів випікати тридцять п'ять сорок п'ять хвилин до готовності. Ось такий вигляд мають запечені гомілки. Соус чудово додав смак і надав гарний колір. Подавати курячі гомілки можна з будь-яким гарніром. Всім смачного!